Бойовики ХАМАС підірвали гранатою укриття із мирними жителями в Ізраїлі. Про це повідомили журналісти німецького видання Білд. Вони були у момент скоєного злочину. Кажуть, їх шокувала жорстокість палестинських терористів. На шосе поблизу міста Реїм знаходиться бетонне укриття для захисту від ракетних обстрілів. Під час нападу палестинців там сховалися декілька людей, але даремно. Терористи кинули всередину гранату. Один чоловік встиг вискочити, однак був застрелений палестинцями у спину. А тих, хто залишився в укритті, розірвало на шматки. Вся внутрішня частина укриття забризкана кров'ю аж до стелі. Саме взуття і рваний одяг дають уявлення про весь той страх, сказав кореспондент Бьорн Штрицель. Вже четвертий день Ізраїль бореться із бойовиками ХАМАС із сектору Гази, які напали в суботу 7 жовтня.
כל מי שחושב שהאזעקה זה צחוק.
Тим часом сектор Гази, територія палестинців, по якій армія оборони Ізраїлю завдає ударів у відповідь, має ось такий вигляд. Це наслідки нападу палестинців на Ізраїль.